Доброго дня, шановні присутні. Хочу повідомити вам наступну інформацію. На території Запорізької області підконтрольної території України при необережному поводженні на воді в літній період двадцять третього року загинуло чотирнадцять осіб. При цьому загинула одна дитина. Показник загибелі двадцять третього року в чотири рази перевищував середній показник, той, що ми маємо в попередні роки, зокрема порівняно з двадцять другим роком, під час <clears throat> оздоровчого періоду якого загинуло лише чотири особи, з цих чотирьох особ було двоє дітей. Також слід звернути увагу, що протягом минулого двадцять третього року у нас було двоє людей загинуло у Ручаївському кар'єрі Широківської територіальної громади. Ще три особи загинуло в ставках, які входять до складу Вільнянської та Михайлівської територіальних громад. Від початку двадцять четвертого року на водоймах Запорізької області загинуло чотири особи. Основними причинами загибелі на воді, як і торік, цього року були нещасні випадки при необережному поводженні на воді під час купання на стихійних невизначених об'єктах. В усіх перелічених випадках об'єкти не були визначені як місця масового відпочинку, не проведено відповідне обстеження акваторії дна, відсутні сезонні рятувальні пости, не встановлені відповідні знаки заборони, не укладені договори на обслуговування водних об'єктів аварійно-рятувальними службами. Через воєнний стан рішенням Державної комісії техногенної екологічної безпеки України та надзвичайних ситуацій цьогоріч було ухвалено рішення продовжити заборону на масовий відпочинок на водоймах у семи областях, зокрема Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській, Миколаївській, Харківській, Херсонській. Водночас тепла погода та стрімке підвищення температури повітря підвищує інтерес громадян до відпочинку поблизу водойм та, незважаючи на подовження дії заборони відвідування мас, місць масового відпочинку на водних об'єктах на території Запорізької області, люди все ж відпочиваються і купаються в необлаштованих для цього місцях. В свою чергу, головним управлінням на постійній основі проводиться відповідна інформаційно-роз'яснювальна робота шляхом проведення рейдів серед населення щодо заборони відвідування місць відпочинку на водних об'єктах, а також правил мінної безпеки. Висвітлюються матеріали в засобах масової інформації, подаються на розгляд матеріали місцевим комісіям з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій щодо попередження загибелі людей на території їхніх громад. Також до суб'єктів господарювання діяльності, які мають володіння, користування штучні водойми з технічними засобами водної підготовки, це водні атракціони, плавальні басейни та інше. Головним управлінням Запорізької області було поінформовано про необхідність безумовного виконання правил охорони життя людей на водних об'єктах. З метою е- Комплексного розв'язання проблеми попередження нещасних випадків, пов'язаних із загибеллю людей на водних об'єктах, пошуку і рятування потерпілих на воді людей, створення умов безпечного користування водними об'єктами в інтересах окремої людини і громадськості в цілому та відповідно до правил техногенної безпеки, а також плану основних заходів цивільного захисту України на двадцять четвертий рік, головним управлінням Де Ес Ен Ес Запорізької області протягом травня здійснюються вибіркові цільові перевірки місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування щодо стану готовності місць масового відпочинку населення на водних об'єктах. За результатами здійснених цільових перевірок не всім органам місцевого самоврядування достатньо вживаються заходи в напрямку готовності місць відпочинку населення в дві тисячі двадцять четвертому році. Зокрема, не в повному обсязі забезпечується виконання вимог правил охорони життя на водних об'єктах, не розроблюються програми рятування людей на водних об'єктах, а ті, які опрацьовані, не враховують особливості дій воєнного стану. На недостатньому рівні проводиться або взагалі не проводиться робота з підприємствами, установами, організаціями, незалежно від форм власності та особами у разі використання водних об'єктів або прибережних захисних смуг водних об'єктів із виробничою метою або для відпочинку людей щодо необхідності організації та забезпечення виконання вимог безпеки на воді. Робота в напрямку заходів щодо заборони відвідування населення водних об'єктів шляхом збільшення наочних аудіоматеріалів про заборону відвідування таких місць <clears throat> населенням також проводиться недостатньо. До початку сезону дуже небагато часу, тому е, головне управління в свою чергу рекомендує органам місцевого самоврядування е, <clears throat> вжити вичерпних заходів щодо запобігання загибелі людей на воді. Особливо це стосується міста Запоріжжя та приміських територіальних громад, де розташовані закриті водойми у вигляді ставків, кар'єрів тощо. Громад, територіальними громадами Запорізької області, не міста Запоріжжя, тер-, саме Запорізької області, місць масового відпочинку людей на воді не визначалося, рішеннями відповідні не приймалися їхніми комісіями техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В першу чергу територіальним громадам необхідно донести інформацію до громадян про те, що під час дії воєнного стану і особливого періоду, який ми маємо, відвідування місць е, таких є небезпечним, тому що е, вони не проводили відповідні їхні обстеження, не зрозуміло, чи є якісь, можливо, залишки від яких-то небезпечних вибухових е, предметів і тому подібних знахідок. Також не зрозуміло в, в цілому е, дно в якому стані, тому що оскільки е, ті небезпечні е, предмети, які можуть знаходитись під водою, е, в свою чергу о, також можуть стати одною з причин загибелі людей.
А з огляду на те, що е, крім цього немає відповідних е, ні засобів порятунку безпосередньо біля таких закритих водойм ставків, е, не здійснюється відповідне аварійно-рятувальне обслуговування, тобто не оглядається території, не контролюються ті люди, які перебувають безпосередньо на водному об'єкті, і е, їхнє знаходження так далі покладається саме безпосередньо на особу, яка там знаходиться, ну, однією може стати з причин загибелі людей. Е, нами підготовлені відповідні довідки за результатами перевірки, е, органам е, місцевого самоврядування викладені зауваження з цього приводу і рекомендовано вжити відповідні заходи, також що стосується інформаційно-роз'яснювальної роботи, що стосується підготовки відповідної наочної агітації, встановлення додаткових, а в деяких місцях взагалі за їх відсутністю встановлення відповідних інформаційних показників із зазначенням купатися заборонено, відвідування заборонено. Наразі зараз нами проводяться такі цільові перевірки, і наразі вже на сьогоднішній день по п'яти громадам вже направлені такі довідки за результатами проведення перевірок. Довідками встановлені відповідні терміни виконання до першого нуль шостого двадцять четвертого, тобто до першого червня, да, цьогоріч. Тому е, очікуємо від них інформації, і е, за результатом надходження інформації буде вирішуватися питання з приводу проведення е, контрольних перевірок е, щодо виконання зазначених пропозицій головного управління. Е, наша реакція надалі, якщо вони не будуть забезпечувати виконання, ми в свою чергу е, будемо інформувати обласну комісію Т П Т Н С з метою заслуховування керівників громад з цього приводу і вживати, так як ми вживаємо подалі, тільки, можливо, в збільшеному форматі інформаційно-роз'яснювальної роботи шляхом проведення рейдів, надання відповідної наочної агітації безпосередньо громадянам в громадах, відпрацювання населених пунктів і інформування зі свого боку громадян про ті заборони, які у нас наразі існують. Що стосується відповідальності, то за невиконання встановлених вимог наразі не передбачена адміністративна відповідальність голів громад. Тобто вживати заходи адміністративного впливу, ну, наразі немає визначеної такої норми. В попередні роки також були складні ситуації, але в зв'язку з тим, що, наприклад, до початку да, повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, ряд територіальних громад визначали місця. Ці місця були майже в належному стані обладнані засобами порятунку, тобто це там круги, ті ж самі жилети, також передбачалося чергування відповідних осіб на прибережній території з метою контролю і недопущення загибелі людей. Наразі діє заборона, то якби І не передбачають, ну і громадами не ініційовано це питання, вони встановлюють знаки заборони і взагалі всім рекомендується не відвідувати такі місця.
Заборона відвідування прибережних зон водоймищ визначена протоколом регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Запорізької області, а також е, рішенням Ради оборони Запорізької області продовжено дію заборони відвідування місць масового відпочинку людей, е, населення на водних об'єктах до закінчення воєнного стану. Відповідно до рішення виконавчого комітету міської ради про проведення заходів щодо підготовки об'єктів благоустрою до функціонування у літній період дві тисячі двадцять четвертого року районними адміністраціями міської ради по районах визначені місця, де забороняється масовий відпочинок населення на території водних об'єктів. Визначені місця позначені щитами та попереджувальними написами на цих щитах «Увага, купатися заборонено». Але разом з тим Запорізька міська рада, Запорізькою міською радою проведено роботи із забезпечення безпеки для здоров'я та життя населення та підготовки об'єктів благоустрою місць масового відпочинку людей на водних об'єктах, а саме на трьох міських пляжах. Це центральний пляж, правобережний пляж та пляжна зона по вулиці Лейтенанта Шмідта. Запорізькою міською рятувально-водолазною службою проведено обстеження та очищення дна акваторії всіх трьох пляжів. На території, на території центрального пляжу е, міста е, значить, е, розміщені два рятувальні пости. На території правобережного пляжу розміщений один рятувальний пост та е, на пляжній зоні по вулиці Лейтенанта Шмідта е, розміщено, розміщено один рятувальний пост. Рятувальниками Запорізької міської водолазної служби проведено обстеження та очищення дня, дна акваторії цих трьох пляжів. Сьогодні рятувальниками з населенням проводиться інформаційна роз'яснювальна робота про заборону купального сезону, безпечне поводження на водоймах та надання до, до медичної допомоги постраждалим при утопленні. Роздаються друковані матеріали.